Так, це технічне відео для того, щоб у мене був пост на YouTube, відео, де я можу в коментарях додавати те, що я хочу, щоб було видано в Україні українською мовою. Я думаю, що в кожної людини, яка читає і яка послуговувалась російською мовою і перейшла на читання українською, є книги, які ми читали російською і які ще не перекладені і не видані в Україні. От. І я знаю, що буктюбери, вони мають вплив на видавництво, однак у кожної людини цей перелік буде свій абсолютно. І от я думала вести його в своїй загальній книзі, але раз уж я всі читацькі справи винесла в влог, як кажуть, в блог на Ютубі, то я заведу і тут такий блог і буду, можливо, буду доповнювати його в коментарях, що б мені хотілося прочитати і мати на поличці українською. З початком війни я позбавилась всіх книг російською і не хочу більше ні купувати російською, ні читати. Навіть гарні видання Пруста, Марселя Пруста, облишила їх. Така, я думаю, що майже всі українці <laughs> мене б зрозуміли. Залишила тільки видання, які належать батькам і які, я не чіпаю. І є книги, з якими я попрощалася просто, тому що я більше їх не хочу читати. Наприклад, Іосиф Бродський, якось його вірш про Україну взагалі пройшов повз мене, мабуть, тому що я читала його видання саме друковані, а цей вірш, він є, наскільки мені відомо, він не друкувався в збірках, і я на свій сором про нього нічого не знала. Тому, якось я буду жити далі без цього поета і без інших письменників. Тим більш світ літератури безмежний і величезні наклади того, що не осягнуте, не прочитано і без російськомовної літератури можна чудово прожити. От. Але є декілька книг, перекладів російською, які я залишила поки що, і які я мрію замінити нашими українськими зразками. Ну, одне мені вже вдалося. Мене були російські благоволительниці і ось українське багатостраждальне, скандальне видання «Благоволительки». На жаль, наскільки я розумію, воно видано Бабином Яром, а це теж російські гроші. Ну, вже диватися нікуди, хоча б українською. От такі справи <laughs> з цим. Ну, я радію, що маю українське видання. Ну, і піднятися, рука не піднімається викинути російською. Чесно скажу, це дуже цінна книга, залишу їх поки що. А оці книги я мрію, що мають бути видані українською. Томас Лер, 42. Одна з найулюбленіших моїх книг. Коли мене питають, про що ця книга, я не можу відповісти. Коли мене питають, який жанр цієї книги, я не можу відповісти. Якщо я кажу, що тут розповідається про те, як група з науковців і журналістів спускається к адронному колайдеру в Цюрихі в момент його запуску, і відбувається щось, і на землі припиняється рух молекул взагалі. Однак ці, скільки ж їх там було, ну до сотні, що ли, людей залишаються живими і живуть в світі, який застиг. Люди, які читали, з якими я спілкувалася, які були прихильниками, ну, скажімо так, серйозної літератури, казали так, зневажливо, це фантастика, ні, мені це не цікаво. Люди, які навпаки читали розважальну літературу, фантастичну, ну, не могли читати, бо це надто серйозна література. Ну, зараз порівняння з Набоковим, зрозуміло, не є для нас прийнятними. Ну, я хочу сказати, що не дивлячись на те, що, може, це не дуже відомий письменник, що, можливо, це найкращий його роман, це не має значення. Це Шедевр. В літературному сенсі та в будь-якому іншому. Хочеться зацитувати, но не хочеться промовляти російською. Дуже-дуже прошу, як там, мироздання, <laughs> всесвіт, створити чудо і зацікавити, по-перше, наших перекладачів з німецького, бо тут текст шедевральний в літературному сенсі. Невже цей виклик вам не цікавий? Сподіваюсь, якось це <laughs> дійде мої чари, чарування, і видавці, і перекладачі зацікавляться і видадуть цю книгу в нас. Так, далі. Всі зараз зачитуються. Пік сезону – це історія якоїсь письменниці під скляним ковпаком книга, мабуть, всі її бачили, всі буктюбери її показують в своїх розпаковках, покупках. Письменницю, яка там була в глибочайшій депресії і після того покінчила з собою. Ну, ось аналогічна книга Джон Кеннеді О'Тул «Зговор остолопов», «Зговор ідіотів». Видатна книга американця. Дія відбувається, мабуть, 50-ті роки в Америці. Він теж не змог її надрукувати, був в депресії, покінчив з собою, і його мати надала цю книгу, розіслала там чуть ли не в 200 видавництв. І нарешті якесь видавництво таке со скрипами її видало, і ця книга стала настільки відомою, що вона стала частю культури. Чому вона в нас невідома? Чому вона не перекладається і не видається? Я не можу зрозуміти. Це такий інтелектуальний, більш інтелектуальний гашик. Це Швейк тільки нашого часу. Ну, вже не нашого, це, я ж кажу, минуле сторіччя, десь 50-ті роки. Ну, це щось неймовірне. І коли був момент, коли я давно її дуже придбала і читала, боже, який це рок видавництва. І коли я, люди, що ти читаєш, яка тобі книга подобається? Я казала там пару друзів, 2003 рік. Я кажу, от «Зговор остолопов». А що, мені сподобається? Я кажу, ти Швейка читав? Ну, січеш? <laughs> Ні, тоді не сподобається. Тобто, інтелектуальна книга височайшого гатунку. Не розумію, чому вона досі не перекладена і не видана. Тим більш зараз з сучасними засобами розкрутки Це просто два шедевра літературних, інтелектуальних, чуттєвих, в будь-яких сенсах. Це два шедевра. Чому їх не видають в Україні, не перекладають? Я не знаю. Сподіваюся. Так, ну і нарешті третя, яка в мене є книга. Жак Деларю «Історія Гестапо». Це фундаментальна книга. Фундаментальна. І в мене, якщо по художній літературі, чому книги не видані, ще можна зрозуміти, бо йде вал і обирати є з чого, але в історії, серед книг про історію Другої світової, конкретно нацизму, ця книга є абсолютно видатною. Я, наскільки я розумію, на Росії вона видавалась навіть декількома видавництвами, бо є різні обкладинки. У мене була інша. З цією книгою в мене взагалі пов'язана дуже цікава історія. Це видавництво 98-го року. Да, я її прочитала, мабуть, вже років 20 тому. Чи ні, десь 15. Я її прочитала, і вона від мене пішла. Ну, комусь дала і з кінцями. У мене, правда, була вона абсолютно чорна. Ну, вони є видані з суперобкладинками, як я побачила. Їх багато на OLX, але я не хочу пропагувати видання російською, будь-яке. Но як можна не видати це видання? Праця Жака Деларю, вона настільки відома, вона настільки... І от в мене була проблема. Таке буває у всіх людей. Коли ви в якомусь уже віці згадуєте, переверну так, бо не можу на це обличчя дивитись, згадуєте щось, що ви подивились там в юності чи дуже давно, в дитинстві, якийсь мультик, фільм, книгу, і ви не можете нічого про нього згадати. Нічого. От взагалі. Но ви знаєте, що вам треба повернути в свою власність, <laughs> ну, передивитися цей фільм, мультик, перечитати книгу, і вас це просто бісить. І от все, що я пам'ятала з цієї книги, це що була домовленість, що в Париж при вході, ну, вермахту, що в Париж зайде тільки вермахт, СС не буде входити. Що і в Париж зайшло всього там підрозділ 38, по-моєму, людей, так мені запам'яталось, есесівців. І що вони там і як швидко зробили. Це перше, що я пам'ятала з цієї книги. І друге, що я пам'ятала, що Що автор цієї книги, французький журналіст, і книга називається щось пов'язане з СС, а насправді <laughs> історія гестапо. І що він там приводить порівняльні таблиці чи дані, скільки яких, як постраждали народи, скільки мали загиблих в ході Другої світової війни в відсотковому відношенні. Не в абсолютних числах, там 5 мільйонів, 10, 20, 13, а в відсотках, скільки так загальної масі населення цієї країни. І мене вразило, що найбільш постраждалий народ і країна – це Чехія. Я цього не знала. І от це, ну, три речі, що книга, мабуть, «Історія СС», автор французький журналіст, про Чехію і про дуже малочисельний отряд, СС, який зайшов в Париж при, ну, анексії Франції. Оце все, що я знала. І я не могла, от уявіть собі, не могла її ні знайти, ні згадати. І щасливий случай, придбавши оцю книгу, про яку я буду знімати окреме відео, бо це не книга, а просто пір інтелекта, пір почуттів. Називається вона доволі дивно, 4 букви H. Це теж французький письменник Лоран Біне, нині діючий, так би мовити, живий, здоровий. І його книга про знамениту, знамениту операцію по знищенню Гайдріха. І тут він згадує книгу про історію СС і Гестапо, яку написав Жак Деларю, тому що це фундаментальний труд, і він тут його кілька разів згадує. І нарешті я зрозуміла, що за книгу я читала. І пішла, ну, в Google і з'ясувала, що її нема українською, і мені прийшлося купити її російською. Ну, я її ще не перечитувала, тут дрібний шрифт, і в мене поки <laughs> дуже велика черга нашої української класики, сучасної літератури світової. Тому хочу перечитати українською. Звертаюся до видавців. Як можна пропустити таку книгу, я не знаю. Це три книги, які я звертаюсь до Всесвіта і бажаю, щоб їх переклали українською, щоб у нас видали. І четверта книга, яку я бачила, знов-таки вона видана у наших ворогів, видана російською. Ну, для мене це не має значення, але має значення, що я хочу її прочитати. Це ірландський роман, назву автора я не вимовлю, я знайду, мабуть, ставлю обкладинку все ж таки російського видання, щоб запам'ятати. Це роман «Бруд цвинтарний» чи «Бруд кладбищенський». Тобто це роман в діалогах, ірландське село, і всі, хто поховані, лежать, значить, і між собою розмовляють. І от це огромний толстенний роман. Я дуже сподіваюся, що він у нас буде перекладений і виданий. Ну і шукаю перекладень. Я не знала, що в нас перекладено сатанінські вірші. Сподіваюся, що їх знайду. Все, дякую.